Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Розкажіть, будь ласка, які ваші враження від гри, які емоції зараз в команди і за рахунок чого, на ваш погляд, перемогли сьогодні?
Дякую за ваше запитання. В першу чергу хотів би подякувати Збройним силам України за те, що боронять нашу землю, і в нас є змога грати в нашу улюблену гру. Також дуже хотів би подякувати вболівальникам. Я рахую, що саме завдяки нашим вболівальникам ми змогли показати таку чудову гру, агресію в захисті, агресію в нападі. Тому дуже вам дякую. На рахунок вашого питання, гра склалась добре для нас. З самого початку гри ми почали агресивно, і це задало темп всій команді. Настрій в команді, звісно, чудовий після перемоги, але ми не розслабляємось, ми готуємось на третю гру, вона відбудеться в Києві, дуже важлива для нас гра. Будемо битись. Будемо битись.
Дякую. Пане Денис, розкажіть, що стало запорукою, що в останній четвертій чверті команда додала і перемогла Київ-Баскет.
Ну, добрий вечір. Хочу подякувати вперше нашим Збройним силам України за те, що дають нам змогу грати саму інтелектуальну гру з м'ячем. По-друге, хочу привітати всю нашу організацію з цією важкою перемогою. Подякувати нашим вболівальникам, фанам в залі. Ну, <laughs> це просто космос. Це просто нереально. За рахунок чого? Ну, ми ретельно готувались до Київ-Баскета. І за рахунок, в першу чергу, захисту. В першу чергу. І ну, плей-офф – це характер, в першу чергу. Це боротьба, агресія.
Сьогодні не було Рода Брауна, важливого вашого гравця. Наскільки було легко перелаштуватися без цього баскетболіста і що сталося за ситуація, розкажіть, в Києві була, коли Рода видалили, і там в підтрибунному приміщенні була історія, якісь нецензурні вигуки на його адресу були. Що розказував сам гравець тоді? Поясніть цю ситуацію.
Так, дивіться, давайте я, напевно, толерантно вискажусь про цю історію. Я цього не бачив, але мені наш менеджер клубу сказав вже після гри, що його провокував гравець Київ-Баскета, і виникла така ситуація перед грою. Тому я цього не бачу, але я довіряю своєму персоналу, своїм гравцям, я в це вірю. Ось, що далі було під трибуною? Ну, я ігру вів, я не знаю, що там було в роздягальні далі. Ну, На жаль, така історія була. Чи ви кажете, легко перебудуватися? Взагалі не легко. Це взагалі не було нелегко, було багато думок, як поміняти гру, який захист змінити. Тому що в Києві я змінив три захиста, змінив три захиста на пік-н-ролах. Тому от дуже важко було сьогодні місцями. Ну, вистояли. Я дякую команді, дякую гравцям за характер, за віру в себе. Ну, 1-1, ми їдемо вівторок в Київ.
Зможе зберегти команда цей настрій, і, можливо, цього настрою буде недостатньо, бо тут трибуни підтримували сьогодні, а в Києві, можливо, треба буде щось ще додати, щоб поборотися за перемогу.
Можливо. Можливо, ну, і Київ-Баскет буде по-іншому грати. І ми будемо по-іншому грати також.
Дякуємо.
Тому, да, дякую вам так.
Розкажіть, які ваші враження від гри, що не вдалося сьогодні, щоб перемогти?
Ну, для початку ми вийшли на гру дуже погано. Якщо не помиляюсь, суперник зробив ривок 18-3. І було важко після такого, так сказати, повернутися, але завдяки діям Єгора Сушкіна ми змогли вернутися. Навіть в третій четверті вже лідерство мали 8 очок, але десь дозволили супернику побігти, легкі очки заробити без фулів, десь мали зірвати ті атаки, не дати їм можливості забити ці легкі очки. І десь через це вони почувствували гру і далі вже було важко.
Що в першу чергу має, на ваш погляд, змінити команда, щоб перемогти в третій грі?
Ну, для початку, як я вже сказав, вийти впевнено в першій четверті, задати тон, так як це зробили сьогодні Рівне. І далі вже виконувати просто настанови тренера, вони у нас завжди працюють, і я думаю, що все вийде.
Ви переломили четверта чверть. От що не пішло, що так відпустили Рівне в самому кінці гри?
Ну, там стик третьої чверті, третьої та четвертої чвертей, так? Тобто ми віддали ініціативу, я вважаю, при плюс 8 дали легкі м'ячі забити, хоча в нас були фоли в запасі, так? І за рахунок швидкого нападу Рівне знову ж таки відірвалося, десь не контролювали швидкий відрив, над чим працювали, але на фоні усталості все ж таки, мені здається, втоми так якоїсь, то віддали якісь легкі м'ячі для Рівного і за рахунок цього Рівне виграли.
Сьогодні в Рівного не було одного з важливих гравців, Рода Брауна. Чи якось це, можливо, було легше вашій команді?
Я не думаю, що було легше. Бачите, і Шепелєв, і Шептицький, я вважаю, зіграли дуже допомогли своїй команді, скажімо так. Більше грали з периметра, більше і влучили тут трьохочкові, Шептицький 2, і Шепелєв 1, так, тобто Не знаю, чи буде простіше з Родом Брауном, коли він буде в складі грати, так, але сьогодні я скажу, що не було просто точно.
Рівне завжди традиційно вдома добре грає, але остання гра серії буде в Києві. Чи наскільки це велика перевага буде для вашої команди?
Ну, я вважаю, що все одно перевага свого майданчика, ми над цим працювали весь сезон, щоб її мати, так? І щоб, якщо буде якась вирішальна гра, щоб все-таки грати не в Рівному, а все-таки на своєму майданчику. Але перевага свого майданчика – це все ж таки вболівальники більше, так? Тому що кільця для обох команд будуть однакові, паркет однаковий і умови для всіх однакові. Тому я вважаю, що це трошки перевага, але на цьому ставити якісь акценти, що це домашня гра, не можна.
Дякую.